Доню, що ти мамі розкажеш? Розкажи мені, ану. Що я не зробив? Бігом, говори.
Не купив продуктів і не забрав сапочку з пошти.
І все. І за це мамі будеш розказувати.
Угу.
Вона ж буде сваритися.
Я тобі не брешу.
Що, дійсно розкажеш?
Да.
Та не розказуй мамі. Будь ласка.
Я розкажу дійсно.
Розкажеш дійсно?
Да.
А я тобі смаколика куплю.
Ну, тоді не розкажу.
Ти що, така підкупна? За смаколик?
Да. Да.
Оце ти даєш. Та я пожартував, ніяких смаколиків до кінця тижня.
Ну, тоді я точно мамі розкажу, що ти не купив продуктів і не забрав сапочку з пошти.
Так вона ж буде мене сварити.
Буде.
Ну, пожалій татуся. Пожалієш? Я тебе люблю. Ну цьом, тата, бігом. І не розказуй нічого мамі, домовились? Бо ми ж з тобою хто?
Родичі.
Родичі?
Угу.
Якісь близькі чи далекі?
Угу.
Близькі?
Угу.
Як там в нашій пісеньці? Бо ми з тобою хто?
Родичі, родичі.
То не розкажеш мамі?
Не скажу.
Давай п'ять. І цьомчик. Муа. Люблю тебе. Пум. <laughs>